Слава Ісусу Христу! Сьогодні десятий день Адвенту. Приготуймо теплі та зручні ясла для новонародженого Ісуса. Скільки добрих діл ми можемо зробити сьогодні чи в часі періоду Адвенту? Кожна маленька жертва може бути як соломинка. Чи зможемо ми приготувати в нашому серці гарні та теплі зручні ясла для дитяти Ісуса? Спробуємо забезпечити соломою ясла таким чином. За кожну маленьку жертву, яку ви принесете, додайте соломинку в ясла. Діти можуть, наприклад, намагатися слухатися батьків, допомагати в домі, не скаржитися за кожну дрібницю, позичити чи віддати свою іграшку іншій дитині, в якої немає жодної. Дорослі можуть, наприклад, говорити лише про необхідне, позбавляти себе солодощів чи кави, менше заходити в соціальні мережі, а більше уваги приділяти читанню Святого Письма. Дорогий Ісусе, Ти так багато страждав за мене. Я хочу приносити ці маленькі жертви за Твою любов. Помолимося, радуйся, Марія, в наших наміреннях.